Вітаю, друзі, двадцяте липня, з неділею святою, будьте здорові. Отже, говоримо по, про всю правду. Для чого Зеленський та Умеров пропонують росіянам на наступному тижні почати новий етап переговорів? Починається велика гра. Велика гра знову-таки в Трампа. Знову-таки в ці п'ятдесят днів. Перш за все, е, намагання згідно сценарія диктатора Зеленського та корупціонера Умерова показати себе краще від диктатора Володимира Путіна і його оточення. Показати, що вони за мир. Знаєте як? От так, як казав цей речник Міністерства закордонних справ Тихий. Ми їздимо на ці перемовини, щоб показати, що ми за мир. Їздимо, щоб їздити, їздимо, щоб показувати, не про мир домовлятись. Е, зараз черговий раунд переговорів хочуть е, зробити для того, щоб продемонструвати Трампу прагнення Києва до миру, до мирних переговорів, до мирного вирішення питання. Насправді е, будуть вирішувати якесь гуманітарне питання, щоб продати його в країні. Це, до речі, дуже добре, бо це гуманітарне питання пов'язане з обміном наших воїнів. Хай хоч це вирішують. Але найголовніше і ключове – мир, мирна угода, зупинка бойових дій не входять в плани ні Зеленського, ні Умерова. В їхні плани виходить виставити, вони вже підготувались, домашнє завдання виконали, і зараз е- російська делегація на чолі з Мединським будуть їхати на ці перемовини, е- і з них там будуть робити клоунів. Тому що е, українська делегація, в першу чергу Умеров, вже підготовлена кварталом дев'яносто п'ять до того, щоб зіграти стендап. Зіграти е, для Трампа красиву сцену, дати глобалістам можливість ще сильніше тиснути на Трампа, примушуючи його ввести санкції проти Росії, а ще краще увійти в війну в Україні масово допомогою, людьми, інструкторами і так далі, і так далі.
Оце головний план. Пропозиція мирних переговорів від Зеленського Умєрова не про мир, а про гру в Трампа, про продовження війни. Про продовження війни на, е, і затягування в неї Трампа. Що це дасть Україні? Як на мене, абсолютно нічого. Крім одного, російські удари посиляться, російський наступ, який вже фактично підготовлений, ще більше е, буде входити ще в більш гарячу фазу, будемо так говорити. Далі, всередині країни це викличе невдоволення певних груп, які будуть втрачати в результаті російських обстрілів активи, українців, які будуть втрачати життя своїх близьких і рідних. Але диктатура виходить вже на фінішну пряму. Побудова тоталітаризму в Україні входить в е, основну фазу, підходить до свого закінчення. Зараз події будуть розвиватись наступним чином. Є три сценарії розвитку подій в Україні. Перший сценарій – це те, що прагне Зеленський. Вони укріплюють владу, вони е, домножують своїх опонентів і своє оточення, яке їм може зашкодити, на нуль домножують, е, вибудовують жорстку таку вертикаль, е, заточується війна без миру, а мирні переговори просто стають театральними виставами. І так тягнеться, тягнеться, тягнеться до певного етапу, поки диктатура повністю не зацементує себе, тоді можна буде виходити на переговори, що зупиняти і все. Це сценарій Зеленського і його зелених гнид. Інший сценарій. Адміністрація Трампа може прийняти рішення про усунення Зеленського. Для цього можуть бути використані санкції проти найближчого оточення, оприлюднення аудиту е, по розкраданню озброєнь, мільярдів на оборонних спорудах, на закупівлях снарядів. Все це в адміністрації Трампа є. Інструментарій для того, щоб е, знищити і стерти політично диктатора Зеленського, в адміністрації Трампа є. Тут просто Що ж далі? Є шлях знести, примусити піти, є шлях силовим шляхом примусити піти. І найголовніше – розвиток подій далі. Одна справа – перехідний уряд національної єдності, демократичні вибори і демократична влада, яка веде переговори з Росією, зупиняє війну, повертає мир, розвиває країну, розбудовує, робить її великою, мирною, процвітаючою. Інший шлях – встановлення хунти. На деякий час хунта владу утримає. Але, перше, делегітимізація влади, бо легітимної хунта не буває, призведе до того, що Росія посилить наступ. Це буде загрожувати втратою нам територій по Дніпро, а можливо й більше. Буде, будуть е, наступати, бити, це розв'яже руки е, Путіну. Це раз. А по-друге, українці не сприймуть хунту, навіть якщо зразу і підтримують, за півроку скажуть нах-нах. Тому що українці зовсім інший мають менталітет, українці мають зовсім інший підхід. Україна не Росія, власне, імператор, хунта в Україні не прокатять. Ні, тут потрібні вибори. Вибори, демократична влада, тут треба давати людям можливість. Гетьману намазати голову грязюкою, як козаки робили, коли обирали. І вигнати, коли потрібно, а інколи навіть накіл посадити. Оце подобається українцям. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.